Більше трьохсот членів родин, які втратили найрідніших у російсько-українській війні, стали учасниками цьогорічного забігу в Івано-Франківську під назвою «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Це не були професійні змагання. Кожен біг довільну дистанцію. Головне – участь, запевнили організатори забігу.
Учасниками забігу були люди різного віку, як діти загиблих українських героїв у війні, також і батьки синів, яких вже немає серед живих.
Це страшно просто то все згадувати. У дві тисячі п'ятнадцятому році, тридцять першого січня, він загинув, їхав по поранених. Сьогодні я так вирішила, що я буду би-, е, за сина, е, це во, його ідею втілювати в життя.
Олена Неспяк бігла разом з своїми синочками, п'ятирічним Матвійчиком та п'ятимісячним Методієм. Їхній тато Михайло загинув в липні цього року.
Я біжу за свого тата, загинув на сході України.
другого липня. Наш тато був дуже сильним, дуже-дуже хорошим, дуже-дуже сильною людиною. Я завжди вірив в цю перемогу. І, напевно, до кінця вірить на небі. Знаємо, що він поруч з нами. Він був спортсменом, тому у нас була колись з ним мрія пробігти, пробігти такий марафон, але ми завжди спішили жити, але, на жаль, цього таки не встигли зробити разом. Скоро буде піврочку. На жаль, у нас така ситуація, що татко не побачив його, коли він народився.
Олена каже, що виховає синів мужніми та сильними, а основне патріотами України, такими, як був їхній тато. В забігу взяли участь всі охочі, які підтримали родини загиблих героїв України.
Це для мене честь бігти е, за ім'я героя якогось. Е, тобто цим я хочу показати е, всім сім'ям, всім родинам, е, що Україна разом з ними, е, що ми всі разом, ми підтримуємо один одного.
Метою нашого забігу, окрім шанування, крім підтримки наших родин, є те, що кожен учасник, який прийшов сюди, отримавши номер, прочитав прізвище загиблого героя, має можливість прийти додому, зайти в соціальні мережі, зайти в засоби масової інформації, поцікавитися історією тієї людини, того героя, який загинув на війні і за якого він пробіг.
Залишити такі родини наодинці зі своїми проблемами не маємо права, каже голова Івано-Франківської громадської організації членів сімей загиблих у війні Олена Турусова.
Все залежить від того, де який командир і як відноситься до е, родини загиблого. Чи дислокація, затримки дуже великі. Тому наші родини сімей загиблих не можуть отримати статус. Це недопустимо. По півроку, рік, а Бог знає. А кожен день привозять все нових і нових двохсотих.
Для вирішення цих питань представники громадських організацій з Прикарпаття звернулися до Верховної Ради України та інших гілок влади.